Так, друзі, всім привіт, з вами завжди Василь та мої будні. Е, вибачайте, що довго не виходить на зв'язок. Ну, немає контенту, немає, роботи немає. Зараз йшли дощі, потім наш е, замовник переніс. Ну, тобто ми вже мали ось приступати до роботи, до повноцінного об'єкту, але знову там сроки перенеслися, знову через неділю, через дві чекають нас, тому та плюс дощі були. І ми вже другу неділю, друга неділя пішла, сидим вдома. Чекаємо, поки позвонять. Звичайно, що є багато об'єктів, але на той стороні Києва, тобто там Бориспільський район, Білоцерківський район, дуже багато об'єктів, дзвонять люди і просять, але я ж кажу, ну я не можу, ну, немає сенсу мені там жити на об'єкті, знімати квартиру, платити тут кожен місяць, тобто їздити також не варіант. Тому попросили нашого директора, щоб він нам шукав хоча б щось ближе, ну, на цю сторону до нас. В Києві, так, звичайно, що в Бучі, в Ірпені нічого немає, це, це дуже круто було б, якби ще був би об'єкт в Бучі або в Ірпені, але хоча б в Києві, але ближче до нас трохи. Тому так, зараз що е, сьогодні більш-менш доща не, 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 цей, ну, не предсказують дощу, тому вранці поїхав в магазин, купив опариші, зараз підемо, є тут річка у нас, я її тільки один раз бачив, не знаю, є там щось, немає, але е, була в мене риба в морозилці, що ми то раз ловили, я її розморозив. Зараз беремо котілок, спеції та вирушаємо на річку, будемо варити смачну юшку. Хтось каже уха, хтось юшка, хтось рибний суп. Все воно одне те саме, що там є риба та вода. <laughs> Тому так, все. Збираємось та вирушаємо. Так, друзі, тут у нас один ставок чи річка, але тут е, не клює. Зараз будемо йти на дикі місця. Форда лишаємо тут, тому що далі заїзду у нас немає. Туди ми саме не підійдемо. Ось так у нас все завалено. Куча, куча всього треба брати, удочки, все-все-все, котілки, коротше, продукти беремо та вирушаємо. Так, друзі, ну що, в принципі, пробіглись ми по містам таким шикарним, козирним. Е, всюди є люди, всюди міста самі краще заброньовані. Ну, сидять, я спитав, клює, кажуть, покльовує. Зараз переносимо всі наші речі ось на це місто. Таке містечко знайшли. Ну, там краще набагато. Але просто мені подобається, що тут камиш, нема камиша, є куди закидувати. Ось така річка чи озеро. Все, йдемо по свої речі. Десь тут зараз будемо палити багаття, дрова, всі будемо шукати. У нас є одна ще проблемка, про яку ми тільки-тільки зрозуміли. Зараз вам поясню. Ну, як завжди, коротше, була гарна погода, поки зібрались, прийшли. Тучі натягнули, пішов дощ. У нас проблема в тому, що в моєї триноги я, я потеряв ось цю штуку, крючок, і все, тепер не знаємо, що зробити, проволоки ніде немає. Вже обійшли весь берег, шукав якусь проволоку, щоб підв'язати можна.
Тому от ось така проблема. Втратив, втратив я. Не пам'ятаю де, тому що давно триногою не користувалися. І кирпичиків немає нічого. Тут така залізна колія проходить. Зараз пройдусь трохи далі, може якийсь кирпичик знайду. Дуже багато сміття, там такі гарні міста, але закидані мусором дуже сильно. Так, ну коротше, не хочу туди далеко йти. Я впевнений, що там також ніякої проволоки я не знайду. Тому ось така біда. Зібралися відпочити, зварити ухи, половити рибу, пішов дощ і не можемо скласти триногу. Ну, підставку для цієї. Зараз щось будемо якось видумувати. Якби знайти проволочку, щоб підвісити, було б, було б чудово. Але нічого ми не знайшли. А вже хочеться <clears throat> закинути удочку. Я, в принципі, не рибак і взагалі раніше ніколи не був, але зараз якось воно мене так потягнуло. Так цікаво відео ютубі дивитися. Ух ти, Вола, Дімон тут пана придумав. <laughs> Молодець. Чітко, да?
Угу.
Воно щоб е, витримало, бо ще води нальєм. Так, ось так Дімон придумав, коротше, дві короткі, протягнув сюди, а там рогачик. І все. Чудово, тут у нас буде варити юшка, тут будемо тягати зараз карасів чи черепах. <laughs> Все, починаємо. Та, в принципі, якщо такий, то він і не сильний. Та й у нас дерева є, сховаємось, головне, щоб грози не було. Так, друзі, зараз перше зроблю поплавочку, хочу зробити. Ось на такий спінінг, на який я щуку ловив та не зловив. <laughs> Придбав я, заїхав в магазин. Заїхав в магазин, придбав ось таку кашу. Карась. Сильний аромат. Так, карась придбав, потім придбав опариша, звичайно, куди без нього. І придбав ось такі о вже готові снасті, ну, поплавочки. Зараз, якщо буде клювати на поплавок, то зробимо дві, Дімону також снасть. І першим ділом закиду на поплавок, а потім вже кармаки. А дощ у нас все більше та більше, ти воле. Ну тут якось трохи дерева спасають нас. Так, дощ не пристає, вже трохи промочилися. Ось така снасть. На один нацепив пінопласт, а на другий крючочок нацепив три опариші. Зараз будемо удочку туди закидувати, а сюди на кармаки. І ще підкормимо. Тому закидаємо, вже цікаво, чи буде воно клювати. Просто що дощ йде, можливо, що це помішає нам. Так, перше пішло, але трохи далеченько, ось там аж у нас поплавочок. Погано бачу.
Тому будемо чекати. Зараз починаємо замішувати кашу і будемо також туди кидати, підкормлювати. Але бачив, чоловік там ловив взагалі два метри від берега кидає. Тому зараз може перекинемо також поближе. Бо то я, мабуть, далеченько закинув. Так, друзі, підтягнув трохи ближче поплавок. Проходили ті, що рибаки, казали, що це місто тут слабенько клює, треба йти туди під ці підберези. Але ми там всюди пройшлись, пройшлись, все зайнято. Тому яке місто є, таке є. Добре, що хоч таке є. Дімон там вже розпалив багаття. Я зараз буду пригодовувати ось такою прикормкою. Е, що це у нас? Це у нас начебто була халва, десь я читав карась. Коротше, ось така прикормка, це буде на поплавочну удочку, будемо так з берега закидувати, а в кармаки замішаємо іншу чесночну. Ну, поки що вже хвилин п'ять добре пристав дощ. Ну, риба, вон сплюхається. Реально. Риба є, скидається. Будемо сподіватися, що ми щось та й піймаємо. Тому все загодовуємо. Так, друзі, вже картопелька наша закипіла. Кипить. Дімон там нарізає. Сьогодні Дімон у нас готує, я рибу ловлю. До речі, дуже дергає на поплавок, але я поки що займався цією удочкою, кармаком, поки прив'яжеш, заб'єш кашу. Поплавок так дергався, прибіг, дістав, не було нічого, все позбивало, пустий був поплавок. І зараз поки що пішов ще одну удочку з кармаком надівати. Цю ледве не втягнула, я не знаю. Навряд чи так би карась клював, може тут якийсь білий амур є, чи короп. Але також поки прибіг, підсік, нічого немає. Але удар був дуже сильний такий, прям мощний-мощний. Ого, бачите? А там кілограма на чотири скинуло щось. Це не карась, це тут короп, значить, є. Значить, є, друзі, короп. Зараз, можливо, надінемо попапчика, спробуємо. Да, мабуть, зараз спробуємо попапчика надіти. Якщо короп є, то має брати. Так, друзі, вибачаю, що не показую сам процес. В принципі, багато в мене вже відео було цих моментів, як ми що готували. Тому показувати не буду. Сподіваюсь, Дімон приготує все смачно та класно. Ну, на природі все смачно. Я зараз що? Зараз закину ще одну удочку. На цю, поки цю наряжав, на цю така була покльовка шикарна, тому зараз також її перекину і вже буду сидіти, займатися саме рибалкою, тому що багато моментів вже пропустив. Цікаво, то що вона клює, це вже цікаво. Так, стосовно рибки, це, до речі, якраз Дімон зловив цього карасика, цього коробчука. Думав, що Василь давно вже пожарив з'їв, а я тримав його на цей, на уху. І в нас також ще там є окуньок один. Тому так, дзеркальний короп, карась з ікрою. Буде смачно. Зараз будемо вже заправляти сюди.
Тут у нас покамість поки що тишина по покльовках. Цей, е, на поплавок нереально, тому що волна постійно зносить його кудись уносить. Я вже задовбався перекидувати. Вон там уже. Тому будемо розраховувати тільки на ці дві удочки. Я ж кажу, першим ділом закинув, через пару хвилин тут так ударила, що капець. І, до речі, скидується, тут така риба крупна. Крупненька, думаю, може, що навіть короп скидується. Хоча ніхто з місцевих тут не ловить, не знаю чому. Ні, ні, ні від кого я не чув, що тут ловиться, як тут ловиться. До людей підійшов, кажуть, карась клює і все. А так, що там, як там? Ось там аж десь поплавок треба діставати. Да, при такій волні незручно. Тому ладно. Що, друзі, покльовка є, але карась так клює, якось цікаво. Тобто треба постійно сидіти прям. Тут ще, бачите, їздять потяги. Цей покльовка є, але поки я добіжу, там сидіти дуже сильне сонце, зараз пари нереально. Ось сюди в холодочок залазиш, то воно набагато краще. Але, але не співаєш добігти. У нас ось така красота, що може бути гарніше. Ах, а запах стоїть. М-м-м. Інколи шашлик добре пожарити, а інколи ось такої юшки зварити рибної. Тим паче з риби той, яку ти сам і піймав. Тому так, все. Куштуємо. Друзі, друзі, ну що, перша покльовка, ну щось маленьке. Ну але дочекався, бачите, якщо слідити за удочками, то щось піймати та можна. Ось такий перший Василь зловив карасик. Так це була ще слабенька покльовка, до цього була покльовка така дебела, що я трохи прозівав. Тому з почином мене все ж таки ми рибаки нормальні, <laughs> клює. Тому лайк, лайк, стараємося. Невеликий, знімаємо. Дімон, до речі, зварив класної ухи, вже ми пообідали чи повечеряли. Пробули ми на рибалці десь одну годину, можливо півтори. Е, поки займався рибалкою, так сказати, Дімон варив смачну уху. Але зараз позвонив підписник з Ірпеня, е, хоч ми приїхали, взяли розміри, будемо заміряти фасад, тому рибалка в нас трохи не вдалася. Але добре, що замовлення є. Тому зараз покажемо, кого ми тут словили. Трофейчик у нас, звісно, невеликий, але все ж таки нормально. Побули трохи на природі, поїли ухи, то ось зловили такого Карасевича. Тому відпускаємо, хай росте, наступного разу зловимо більшого. Пливи, друже. Тому все, друзі. Лайк не забуваємо. Пока.
Так, друзі, ранок добрий, думали, що все, Василь відловився. Але ні, зараз пів п'ятої ранку, не виспався капець. Може ліг, години дві ночі тільки ліг, зараз пів п'ятої. Тому вирішив ще раз їздити, душу відвести. Одного карасика зловив, але маловато, хоча б ще одного. Тому зараз навіть щось я навіть не вмився. Спать хочеться, але зараз будемо їхати знов таки. І ще разочок, трохи камера придає, що світліше на вулиці, хоча так темно ще. Тому будемо їхати знов таки на річку. Сам Дімон спить, а ми душу відведемо. Хотів взагалі в ніч туди поїхати, але там буває наркомани лишаються, ночують. Таке місце, знаєте, <laughs> небезпечне. Тому вирішив вже, як трохи сонце стане, щоб люди були, рибаки також зібралися. Тому все. Зараз трохи розцей та вирушаємо. Поїхали. Так класно, ранок люблю. Такий, таке повітря свіже. Туманчик, але камера трохи не придає, але туманчик такий красивий. Ми зараз їдемо, паркуємося та далі пішечком. Мені там одне місце подобається, сподіваюся, що зараз зранку там нікого не буде, тому що там ввечері хтось збирався, якась молодь, не знаю, з ночовка чи ні. Ми вчора, в принципі, там десь години півтори побули з Дімоном. Сьогодні також, може, годинки дві. Сподіваюсь, просто самому скучно. Скучно. Тому, ладно, хоча б ще по одного карасика зловити ці емоції, тому що як робота почнеться, бачите, там туман як стелиться красиво. Як робота почнеться, потім будеш тільки думати, ой, треба було їхати на рибалку, а тепер часу немає. Нічого, зараз порибачимо. Єдине, що погано, на, на, треба було брати з собою якісь штани. Точніше, надівати штани, тому що комарі вже з самого ранку. З самого ранку комарі заїдають. Так, все закриваємо. Закриваємо, лишаємо ось тут. Ну так, камера передає, що на вулиці світліше, але зараз набагато темніше. Що беремо? Беремо також поплавочок, беремо спінінги, тут кармаки, там все. Тут у нас каша, таке, водичка, все вирушаємо. Тягнемо з собою. Ну що, друже, чекай мене з уловом. Все, сподіваюсь, ніхто не залізе. А ми вирушаємо. Треба пройти зараз через залізничу колію і туди ще десь кілометр по залізничій колії. Тому вирушаємо. Тиша така, там сходить сонце вже потрошки. Там стелиться туман в ярку. А ми зараз переходимо колії. Так класно, тихо.
Прикольно. Шкода, що нема під'їзду прямо до самої річки. Треба трохи навіть так добряче пройтися. Тут, до речі, класно також таке, типу, вулиця. Я тут ходив, дивився. Такі звичайні будинки, не котеджі, такі як в нас. Але, але в інтернеті нічого немає. Самий дешевий будинок знайшов, там халабудка просто п'ятдесят тисяч доларів. Тому так. Все, ладно. Йдемо далі. Іду ось такою колією. Зараз вже буде річка. Це думаю, що шкода, не взяв ніяких бутербродів, ніякого сніданку. То думаю, довго Василь тут не протягне. <laughs> Але хоча б пару годинок, щоб просто відпочити ці емоції. Так уже кайфую, птички так починають співати, прокидаються вже. Сонечко потроху встає, зараз уже п'ять хвилин шостого. А я все йду та йду. Ох, думаю, що комарі закусають ноги. Хоч би було вільне місце там, де я хотів. Тому що рибаків, я думав, це таке дике місце, але рибаків багатенько. Вчора поки знайшли місце, то пройшло багато часу. Все, підходимо. Так, підходимо. Нарешті вільне місце. Тут дуже класно. Гляньте. Кайфове місце. Вже рибка скидається, бачите. До речі, тільки що якась куниця, щось таке побігла. Чи тхір якийсь. От вчора би тут посидіти, але зараз буде іще кайфовіше. Кайф, все, закидаємось. Так, перші поплавочі закинули, але думаю, що далеко. Вчора е, чоловік рибачив прямо ось, ось сюди кидав. Під самий берег та ловив карасиків. Просто тут, бачите, дерево, сюди кармак буде незручно закидувати, як плюхається в цю сторону. Тому зараз будемо кармаки кидати туди, а тут у нас буде поплавочка. Тільки можна трохи ближче підтягнути, щоб було краще видно її. Все, замішуємо кашу та закидаємо кармачки. Ох, бачите? Кажу, тут багато дуже красноперки. Оце красноперка, плотва клює. Тому так все, чекаємо. Так, сьогодні ось така у нас каша. Е, чебрець, часник. Дуже такий сильний запах. Зараз замішаємо в пакетику. Такий часником прям добряче, добряче пахне. Є у нас попапчики ще, але не знаю, скидається щось дуже тут так крупне.
Але місцевих питаю, кажу, є короп? Кажуть, не знаю, ловили тільки карасів. Тому карась на попап. Звичайно, що не буде, тому що у нас десяточка, він дуже великий. Але будемо пробувати зараз різні, різні наживки. Тому замішуємо. Бачите, друзі, що коїться, скільки цих комарів літає. Просто капець, ноги обліплюють. Це я дуже, дуже шкодую, що я не вдягнув штани. Першу вже закинули, зараз монтуємо другу. Не, не швидке це діло, поки прив'язати, протягнути, зараз кормака почепити. Це дуже таке нешвидке діло. Це вже хвилин десять стоїть, поки що тишина. До речі, місцеві зараз не приїжджають, а тільки виїжджають. Їдуть повз мене. Цей, були всі з ночівлею, кажуть, що ці пару днів взагалі кльову немає. А до цього кажуть, що тут десятками цих карасів ловили, реально клював дуже добре. Зараз кажуть, щось поки що пару днів не клює. Але вчора ми все-таки карасика свого зловили. Тому сподіваємося, що сьогодні також хоча б одного та й зловимо. Все, монтуємо далі. Так, тут у нас йде два крючка з опаришем і один з пінопластом. Але це такі незручна така оснастка, що воно все путається. Ладно, що є, то є, закидаємо. Все, і вішаємо ось такий поплавочок.
Друзі, частенько клює на поплавочку, але, але не підсікається. Скоріше за все, що красноперка якась, красноперка мала. Спробуємо ще раз. Я ж кажу, на поплавочок покльовує, але не засікається, дуже щось маленьке. А ці щось кармачки мовчать. Ну, люди з ночівлею їхали, казали, сьогодні взагалі тишина, хоча й скидаються, але покльовок немає. Ну нічого. Головне поєднання з природою, гляньте, там сонечко встає, файно. Так, друзі, ну що, ці взагалі мовчать мовчки. Можливо, що ця каша не підходить. Вчора була солодка, сьогодні часникова. Але на удочку задовбує ось така красноперка. Ну це, <laughs> це ж, це капець, як вона в той крючок залізла, не знаю. Щоб ви розуміли, десь, десь вона з мізинець. Перший трофей. <laughs> Що вони витворяє з тим поплавком? Цей краснопер. Коротше, що скажу. Краснопер б'є, збиває цей, просто збиває опариша, бачите, так тягає. Ну, вам не видно, але тягає конкретно. Вже три штучки таких зловив з мізинець. Сказали мені місцеві, що тут клює, всі ловлять на поплавок. Але я щось не вірю, тому що задав би один краснопер, он поплавок тягає страшне. А на кармаки взагалі не одна покльовки. Щось дивно. Вчора тільки закинув кармак, одразу там через п'ять хвилин була покльовка. І було штук п'ять покльовок, просто я не встигав. Зараз сижу ось прямо біля, біля кармаків і ні одної покльовки. А поплавок тягає капітально. Цей краснопер збиває і все. Тому так. Так, бачите, кармаки поки що тиша. А от на удочку ось таке во. То який сенс його ловить? Коротше, казали мені, що всі ловлять саме на поплавок, але бачите, що клює на поплавок. Тому не бачу більше сенсу дивитись на цей поплавок. Будемо сидіти ще годинку, може, вже якось і снідати хочеться. Та й трохи сонечко вже припікає. Тому ще годинку посидим та поїдемо додому. Ось такий трофей.
Так, друзі, ну що, в принципі, все. Рибалка крайня закінчена, трохи душу відвели, але нічого не піймав. Ну як, там штучок п'ять тих краснопірок, але ж вони такі з мізинець, то цей, і, до речі, підходив чоловік, казав, всю ніч просидів, також це з вечора до ранку. Два карасика тільки піймав, не знаю, чому так. Щось, ну якось воно, чи погода впливає, чи тиск. Тому так, з вами завжди був Василь. Не забудьте лайк поставити. Вийшов на зв'язок, тому що багато людей переживають, навіть хейтери переживають, що нема відео ніяк хейтерить. Тому так, все. А ми їдемо додому відпочивати. Поїхали.